Народ, ну ви послухайте цю красу. Це капець, який це кайф. Зараз п'ята, п'ята раночка, тільки все прокидається. Рибка, пташки, природа. Коротше, і ми прокинулись, приїхали з самого рання. Народ, я усіх вітаю. Сьогодні рибалочка, яка мені дуже зайшла, особливо з минулого разу, коли ми дубасили карасів на... Ох, як рибка скидується. На попла поппер. Сьогодні приїхали і будемо знову сподіватися <laughs> на карася. Там така рибьоха скидується, я вам кажу. Я дуже сподіваюся, що то карась. Дивіться, попла поппер. Я бачу, що вам також сподобались ці рибалки. Коротше, це така тема, що клює все. Але сьогодні ми приїхали дуже рано і будемо ловити карасів. Не знаю, може краснопірочка, може окунь також, як було там вся рибалка на поплапопер окуньова. Коротше, така снасть, що на всю рибу. Але сьогодні я взяв черв'ячка, щоб чисто на карасів. Аби він клював і аби хватило черв'яків. Коротше, друзі, бляха, як же хочеться зробити цей перший закид скоріше, поки самий раночок. Хочеться зараз шмаляти, шмаляти. Не знаю, наскільки нас вистачить, але, коротше, я сподіваюсь, ми половимо карасів. Ну що, давайте вже скоріше збиратися, блін, терпіння вже немає, якщо чесно. Хочеться вже шмаляти, блін, карасів дубасити. Зараз, окрім черв'ячка, до речі, нічого не брали. Бо хочеться чисто зараз карася, коротше. Хоча можна було б і опаріка взяти, але хай його вже. Хай вже той опарік живе, блін. О. Блін. Ну що, давай же, о, дивіться. Кайф. От він. От він перший. Ой-ой-ой-ой, гарний. Гарний карасик.
Ну що, народ, зацініть. Ото карась. Ну що, з почином. Гляньте, який перший. Як він клюнув. Це капець. Ай, клас. Друзі, ну тут обов'язково, хто ще не підписаний, буду дуже вдячний вам за підписочку. Рибалочки топ. Ах, нормальний карась. Одразу скажу, це вже інший день, але, але ви бачили цю ситуацію. Тільки приїхав на місцину, прямо перед камерою наглою прийшов чоловічий якийсь, устав, почав рибалити на вудку. Ну, коротше, тут же ж така фігня, що вже не познімаєш нічого. Хоча місцина була прикольна. Одного карася висмикнули зранку. От. І потім вже куди не поїдь, скрізь все зайнято. То ще вихідний день був. Ну, коротше, сьогодні вже будній. Будній день. Сьогодні приїхав в таку місцину. Дуже хочу порибалити, продовжити на попла поппер. От, приїхав в таку місцину прикольну, але, блін, позаростало тут, позаростало тут усе. Я тут останній раз рибалив в кінці березня місяця. Ми тут дуже непогано відловилися на попла поппер. Було все. От приїхали знову сюди сьогодні, водички взагалі немає. Коротше, воду скинули, кущі повилазили, кувшинки повиростали. Тому зараз будемо щось намагатися спіймати. Сьогодні продовжу на черв'ячка, нічого крім нього не брав, бо сподіваємося на карася. Карась, окунь, краснопірка, плотвичка, коротше, будь-що, хай клює, аби клювало. Трішки ранувато я приїхав, сонце ще лупить просто неймовірно. Тому зараз трішки посидимо та почнемо нашу рибалку. Це в мене п'ята чи шоста рибалка з цією снастюхою взагалі. І в цьому році, і взагалі в цьому житті. Дивіться, хто ще не знає, мені тут підказували, як це робиться. Повідечок у нас іде на шнурочкові. Попла поппер, скільки він, грамів п'ять плюс-мінус. І на ньому повідець, хай сантиметрів тридцять-тридцять п'ять може. Поставив поки що ось таку Дробиночку, але не знаю, тут такі місцяки, що, мабуть, треба буде її зараз прибирати, бо дуже тут мілко. І що, сюди нашого черв'ячка. Закидаємо, підбулькаємо. Друзі, як завжди, буду читати, прислуховуватися до ваших коментарів. Може, десь щось не так роблю. Ви ж підказуйте, я буду дуже цьому радий. Ух ти! Так. <laughs> Потопило. Поплапопер. А потопила у нас плотвичка. Друзі, навіть не краснопірка. Саме плотвичка. Прикольно. Невелика, правда. Але, бачите, перший закид, перша рибка. Ну тут така снасть, що тут можна в ці прикмети не вірити. Буде клювати і далі, я вам так скажу. Плотвичка перша, черв'ячка зіжрала повністю.
Ми туди зараз туди будемо також шмаляти. Ох, а там, а там вже хтось сидить. Ну.
Знову хтось невеличкий. О, це вже, бачите, <laughs> червонопірка. Маленька, але нахавана. Дивіться, пузата. Так, а ну давайте нам щось крупніше. Що це за дитячий садочок ото? Ну, хоч черв'ячка залишила. Зараз отуди далі кинемо, може там щось крупніше буде. Ох, хтось, ох, хтось взагалі вкрав. Вкрав поплапопер. Так. <laughs> Хто це? Окунь ж. Окунь, блін. Дивіться. <laughs> Окушарик, блін. Малюсенький взагалі. От падлюка, а де ж крупний? Місяць тому крупні окуні тут брали. Так, хтось, хтось сидить. Знову невеличкий, блін, навпроти сонця не видно ніфіга. А ну, це у нас краснопірка. Коротше, бачите, оце пекло. П'ята вечора. Коротше, отака рибка. Риба навіть тепла, ніфіга собі, наскільки ж там вода тепла. Я то в забродах цих стою. Коротше, щось ні окуня крупного, ні краснопірочки крупної. Щось поки що ніфіга крупного. Тільки таке, погратися поки.
Друзі, камера сіла, бачите, я без павербанку сьогодні. <laughs> Не сазанчик, але дуже приємно, гляньте. Карась, блін! Нарешті, ну хоч щось, та ще й гарний, гляньте який. Прям в протоці оцій. Карасик клюнув. Ай, красунчик, блін, а я же думав, маленький сазанчик нарешті підсів. Дочекалися, блін, карась. Ай-яй-яй. Блін, і камера сіла, це капець. Зараз перевірю другу батарейку, але, мабуть, вона також сівша. Блін. Ні, ну кайф, кайф. Нарешті дочекались, хоч одну рибку. Фух. Опана. А ну хто це? Це знову червонопірка у нас. Краснопірочка невеличка. Так, ну це вже не карасик, але... А, це у нас окунь. Бачите? Ну такі, побільше. Коротше, снасть косить все. <laughs> І карасів, і окунів, блін, краснопірку, плотвичку, сазана ще залишилось піймати. Ну це капець. Ох, ну це, мабуть, та не мабуть, це найбільший за сьогодні окунь. Опана. О, бачите. Не сазанчик, але все одно приємно. А, це в нас знову окушарик. Маленький. Блін, ну вони, вони тупо гуляють на одному місці. Ну вони навіть не шоркають по дну, нічого не шукають. Тому мені здається, що їжа їм зараз не цікава. А ото між ними прокльовують отакі окушки, краснопірочка. Блін, хотілося б, звісно, щоб він клюнув. Кудись там потяг, в очерет якийсь. Але не знаю. Знову окушарик, але дивіться, який він. Тільки вилупився. От засранець. І клюнув, блін. Ще й зажрав. Я офігею. Куди ж ти так клюєш, друже?
Коротше, бачите, сонечко сідає, починає рибка нормально прокльовуватися. Ну, розмір такий літній, коротше. Так, що це в нас? Знову окунь? Чи що? А ні, о, це вже нормальна така. О, друзі, бачите, ближче до вечора і нормальний розмір проскакує. Ви бачите, майже під ногами прям ловлю. Оце вже краснопірочка гарна. І зацініть. Оце вже розмір, оце вже наш. Ай-яй, клас. Все, пішла. Коротше, бачите, ближче до вечора вже і починає рибка нормально клювати. Сонечко вже майже сіло, ну за деревами вже воно все сіло, можна так мовити. І починає брати нормальна рибка. Але я вам скажу, що до темна я тут не простою, бо тут такі хащі просто, треба ще вибиратися буде якось. Ну зараз по максимуму щось намагаємось зловити таке смачненьке, величеньке. Тож ще кидаємо, бачите? Буквально декілька метрів, хай сім метрів від мене. Ловлю рибку. Тут тут карась клюнув, окуні тут клювали. Зараз оця краснопірочка така нормальна. Кайф.
Вон сонечко десь отам за деревом вже. А тут, бачите, тут краса. Тут воно вже не сліпить. Те, що треба. І рибка розклювалася.
Так. Ну це знову наш. Ай, барбосик отакий малюсенький. Так, ну хоч не зажрав. А попла попер він топить так, наче там карасівіч якийсь.
Ох, щось так втопило, щось так втопило. Хто там?
Хто там у нас? Фіг його знає. О, окушок, дивіться. О, оце нормальний вже. Оце те, що треба розмір. Те піде такий, в принципі, ще. Ого. Як звичайно. Зажрав. Зараз ми його обережненько. Обережно. Оп. Де там той гачок? Та йо-моє.
Отака вона рибалочка чергова на поплапопер. Сьогодні вже все, шабаш. Зараз майже восьма, буквально там якихось п'ять хвилин і буде восьма, зараз вже темніє і темніє. Коротше, треба вибиратися з цих чигирів, бо тут позаду мене, бачите, які кущі. І так метрів двісті зараз, ніякої стежки, ніфіга, просто тупо карабкатись. Тому зараз часу обмаль, треба виходити звідси. Що по рибальці? По рибальці маємо ми декілька днів назад карася зранку, і сьогодні в нас вечірка принесла також одного карася. Але сьогодні ми вже стояли, впиралися, коротше, стояли біля сазанів, хоч за ними постежили, щось падлюка брать не схотів. Ну і що? Одна червонопірочка, така більш-менш, що порадувала, окушарики, плотвичка, мілка, дрібна рибка. Ну, коротше, це вже літо, друзі. Літом воно так і є. Літом клює все підряд. Це вже не весна, там, де можна трофейчиків половити, це вже літо. І це <laughs> попла-поппер. Коротше, косить всю рибу, вбиває все живе, що плаває у воді. Я вам кажу, з цією снастюхою, о, без риби точно не залишитись. Навіть карасі клюють. До речі, є відео, як ми на попла поппер половили гарно, чисто, добрячих таких карасів. От, ну сьогодні отака вона рибалка виявилася. Що можу ще сказати? Нічого, рибалка кайфова. <laughs> Коротше, друзі, підтримайте цей канал, будь ласка, підписочкою. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Тут рибалочки кайфові. Ну і обов'язково вподобайка, лайкосик цьому відосу. Буду дуже вам вдячний за вашу підтримку. Ну і що, до наступних рибалочок.